Вітаю вас на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні до вашої уваги Kubota GB 155 на гусениці. Називаємо його всюдихід. Трьохциліндровий дизельний двигун, розворот на місці, механічна коробка передач, управління задньою навіскою, навіска двохточка, фреза 1,40 м, в гарному стані, ножі майже як нові. Гусениці також як нові, видно, що тут гарна резина, нова, не стерта. Під крилами також нічого не витерто. Напрацювання 780 мотогодин. Технічно все працює, двигун ідеальний, коробка також. Ціна такого трактора буде 5800 доларів. В заявлених характеристиках заводу сюди можна поставити звичайну резину назад. Місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А. Чекаємо вас на майданчику.